Я вітаю вас на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ парфумерний. Я хочу сказати, що досить довгий час я була відсутня на каналі ПАРА НОТ, <clears throat> як мій чоловік. Багато що змінилось в нашому житті, і на це були свої причини, які потребували часу, енергії. Але любов до парфумерії нікуди не зникла, і це хвороба, яка, на щастя, не лікується. У мене з'явились нові аромати. Е, якихось ароматів я позбулась, у мене, можливо, десь змінились смаки. Ну, тобто мені є що вам розповісти. Спочатку хочу зазначити, що це дійсно мій особистий досвід. Як кажуть, про смаки не сперечаються, ми всі дуже-дуже різні. І е, я не закликаю в жодному разі купувати аромати, про які я буду розповідати. І це не реклама парфумів, це дійсно моя особиста історія в колі друзів. Сьогодні я хочу поговорити про ноту в ароматах боби тонка. Це прянощі, які можуть додавати аромату іноді кремового, а іноді ванільного, а іноді мускатного звучання. Але нота боби тонка дійсно надає аромату глибини і благородності. Я відібрала аромати, як мені здається, такі протилежні по, по звучанню, по емоціям, які вони залишають у нас. Ну, давайте, напевно, починати. Перший аромат La Petite Robe Noire від Guerlain. Я вважаю, що всі знають це маленьку чорну сукню. Аромат вийшов саме в дванадцятому році, і саме тоді я його протестувала. Мені наполегливо, наполегливо пропонували цей аромат. Тоді я вибрала, пам'ятаю, L'Instant Magique від Guerlain, була щаслива і не пожалкувала жодного разу. Хочу сказати, що цей аромат мене не вразив, ну, зовсім. Я відчула чай, анісовий чай з вишневим компотом. І все. Тобто, взагалі ніяких вражень. Я не розуміла, чого всі консультанти як один мене вмовляли. Ну, цього не можна насправді робити. Дійсно, ми всі різні і Цей аромат у мене з'явився, коли мені захотілося вишневих, вишневих якихось акордів. І я почала шукати, шукати аромат з нотою вишні. Я купила флакон, потім його позбулась, потім знов, знов купила, знов позбулась. І врешті-решт це вже третій флакон в моєму парфумерному гардеробі. І цей аромат, знаєте, я зрозуміла, він не складний, звісно, він не складний, але ну, я його так відчула, якимось нецікавим, і я не стала навіть е, якось домовлятись з ароматом, напевно. Я не знаю, чого у мене не вистачало терпіння або не настав час. Ну, тобто, звісно, у кожного історія своя. Аромат, у мене з ним, знаєте, таке кохання за узгодженням, якщо можна так сказати. І в базі цього аромату, наряду з пачулями і з ваніллю, дуже благородно розкривається нота саме бобів тонка. І, ну, звісно, я ще поважаю цей аромат за те, що в ньому я відчуваю Д Н К герленівську. Я дуже сподіваюся, що вона нікуди не зникне, ну, дивлячись на ці постійне переформатування ароматів. Продовжуючи тему благородного звучання бобів тонка, аромат Bois Doré від Van Cleef енд Arpels. Цей аромат я е, обожнюю. Взагалі вся лінійка, ця бутікова лінійка Van Cleef енд Arpels, вона ну, на вісімдесят відсотків мені подобається. Вони не дуже голосні, не дуже яскраві, але дуже елегантні і ну, дуже так е, гармонійно зібрані. І непогані технічні характеристики. Цей аромат для мене особливий. Знаєте, я можу навіть закритими очима розкласти його на ноти. Аромат про, напевно, деревину. Я хочу сказати, що боби тонка, вони додають, як мені здається, от саме деревині, яка в базі, такого неймовірно глибокого і, ну, як що можна сказати, дорогого звучання, хоча, ну, це, мабуть, неправильно, і я не дуже люблю казати це слово, але, ну, напевно, саме деревина дуже-дуже гарно поєднується з нотою боби тонка. Продовжимо, і я, напевно, розкажу про аромат, де боби тонка зовсім по-іншому звучать.
Це аромат бутікової лінійки, я його називаю Віадела. Ну, назву я пропишу, назви дуже такі довгі. Аромат, який мені сподобався найменше, коли я тестувала, а тестувала я саме у двадцятому році, коли ця лінійка вийшла. І цей аромат взагалі мене не вразив. Ну, якось закислив, яблука з медом, ну, щось таке, ну, зовсім, зовсім просте. І я з часом дуже захотіла аромату такого, знаєте, аромату догляду для тіла. Я думаю, що ті, хто цікавляться парфумерією, зрозуміють мене. Такі аромати іноді дуже потрібні. І я замовила цей парфум. Ну, давайте скажу кілька слів про свої відчуття. Дійсно, він починається яблуками, з медом, ну, напевно, якісь квіти не дуже виразні, ну, я відчуваю принаймні жасмін. І аромат дуже швидко сідає на мускусну таку телесну базу і з бобами тонка, які заявлені. Тут, так, щоб відчувати їх окремо, я не відчуваю. Але хочу сказати, що, напевно, саме боби тонка в ароматі, ну, витягують цю композицію, хоч на щось, хоч на якісь емоції. Знаєте, це як гарний актор рятує поганий сценарій. Ну, у мене таке порівняння. Але аромат в базі приємний. Приємний мускус, приємна така кремовість, легка дуже, можливо, навіть лактонність якась. Але він дуже простий, він дуже тихий і неяскравий. І, напевно, для дівчинки, підлітка він і непогано буде працювати. Але, ну, мені хотілося, знаєте, чогось більш чуттєвого, напевно, і більш довготривалого. І я так, ну, вважаю, що аромат за такі гроші повинен бути, ну, набагато цікавішим. Тобто повторювати цей флакон я не буду, цей аромат, ну, він мене, мене не вразив взагалі. Я його, ну, звісно, Довикористовую, але я повторювати його не буду. І вже продовжуючи історію ароматів з таким доглядовим звучанням, напевно, треба розповісти про аромат від Amouage Lilac Love. Це таке, знаєте, протилежне звучання попередньому аромату, тому що аромат теж дарує відчуття засобів для себе, засобів догляду за тілом. Якщо, знаєте, ви почуєте десь, що це легкий пудровий аромат, я хочу вас попередити, що це не зовсім так, бо це Amouage, і він потребує обережного ставлення до себе, і він примхливий, у нього є характер. Тому що дехто не відчуває бузок, який є в цьому ароматі, дехто дуже чує якусь вінтажну ноту, тобто аромат нагадує якийсь прогорклий крем. Я вважаю, що це, звісно, сприйняття особливе, як ми вже казали, про смаки ми не сперечаємось. Звісно, має значення хімія кожного, хімія шкіри. І я хочу ще попередити про спосіб нанесення. Я наношу аромат на такій відстані, це, напевно, навіть близько. І аромату треба дати подихати, подихати і розкритися. Аромат дійсно може здатися трохи олдскульним, але ну, це не ретро і не вінтаж стовідсотково. Я розумію, що може людей лякати, тих, з ким не склалися стосунки з цим ароматом. Для мене це бузок в такому, знаєте, класичному виконанні. Це бузок, в який ти поринаєш обличчям і вдихаєш на повні груди. В ароматі є масло какао, гірчинку дає сам, саме бузок, як мені здається, тому що насправді, якщо пригадати, як, як пахне бузок навесні, то у нього є гірчинка. І от саме така гірчинка у мене в ароматі від Amouage. І аромат заспокоюється, з'являються такі ірісові ноти, які, ну, додають пудровості. Але цілком це аромат нелегкого крему і нелегкого, і нелегкої пудри. Ніколи не знаю, що він викине. І мені це цікаво. Ця історія мені цікава, тому що це аромат, який я постійно відчуваю від себе.
І е, я дуже люблю іноді навіть перед сном його нанести, мене це заспокоює. Ще один аромат, який нагадує мені засіб для догляду за тілом. І це аромат Pompei Garden від Giardino Benessere. Парфумером і власником цього бренду є Паоло Теренці, дуже такий плідний майстер, як ми всі знаємо. І е, взагалі е, лінійка мені подобається, більше подобається, ніж ні. Більше аромат, ароматів подобається. Аромат квітучого, ну, квітучого саду. Садочок, в якому абсолютно все квітне і, знаєте, е, дуже важко виділити хоч одну ноту. Я, це для мене аромат, який настільки гармонійно зібран, настільки, ну, гарно скомпоновані ноти, що виділити, ну, вкрай важко. Ну, можливо, спочатку я відчуваю кремову туберозу, дуже лагідну, ну, такий взірець крему. І, можливо, якісь сливові ноти, і слива така, знаєте, рожева, стигла і дуже-дуже така м- соковита. І в ароматі заявлена нота боби тонка. І вона, напевно, підкреслює цю кремову, кремову складову. Тому що в ароматі з початку й до самого кінця нічого не випирає. М'який кремовий аромат, який коштує <laughs> менше, ніж аромат від Trussardi того ж направлення, а на, на мене він набагато цікавіший. Наступний аромат – це зовсім інша історія. Аромат Kaff від того самого Паоло Теренці. Аромат, який належить бренду Tiziana Terenzi, і парфумером той самий Паоло Теренці є. Аромат, який, ну, досить давно вже в мене, і про цей аромат я багато розповідала. Хочу сказати, що вже, знаєте, з часом мені вже не дуже подобаються ці такі флакони, такі споруди важкі, і золото, ну, взагалі вже воно мене зовсім не цікавить. Але те, зміст аромату, те, що у флаконі, це щось неймовірне. Цей аромат з сімнадцятого року є і залишається для мене <clears throat> самим яскравим і самим святковим, багатогранний. Технічні характеристики просто десять з десяти.
Для мене, знов-таки, нема аналогів цьому аромату. І описати його можна, ну, двома словами не опишеш. Це така, знаєте, спочатку яливцево-спецієва історія, потім, потім, мабуть, якась амброво-шкіряна, дуже така дифузна, дифузна історія, неймовірна. Потім я відчуваю таку сандалову, мабуть, кедрову підложку і боби тонка, звісно. І все це відчувається одночасно, тому що велика, велика кількість нот, і вона, і вони не зникають. Вони всі дуже гармонійно співіснують. І це впродовж дня, а на одягу і на волосі цей аромат тримається, ну, до тих пір, поки ви його, ну, вже не змиєте з милом. Тому чудова історія і е, чудовий аромат. І е, я, знаєте, я не здивувалася, коли побачила, що в піраміді цього аромату є боби тонка. Наступний аромат зовсім не схожий на попередній, і це аромат з назвою Тонка. Ось така назва. Від бренду Reminiscence. Флакон дуже лаконічний, простий, мені це подобається. Я вже після аромату Kaff не відчуваю взагалі нічого, тому я нанесу на блотер, щоб, щоб пригадати цей аромат. А, Це дійсно історія про боби тонка, і ось в цьому ароматі вони працюють як мускатний горіх. Я навіть не знаю, чи є мускатний горіх в піраміді, і це, ну, взагалі не має сенсу е, казати про ноти. Я відчуваю цей аромат м'яко спецієвим, тобто м'які спеції, є крапелька м'ятно-анісового чогось. І, ну, я е, часто зустрічаю ноту боби тонка з чимось м'ятним або анісовим. І я відчуваю деревину. Можливо, є якась легка мигдальність, а можливо, це так звучить деревина. Аромат медитативний для мене. Знаєте, я пам'ятаю перші враження Ігоря на цей аромат. Я Нанесла його на блотер, я не сказала йому, що це за аромат, який це бренд, взагалі нічого йому не сказала, просто враження. Він послухав і сказав, так пахне в спа-салоні або в готелі, в такому затишному, приємному. Ось такі враження. І я так, я так відчуваю, що це має сенс. Він дійсно медитативний, аромат такий на мінімалках, він дуже близько до шкіри. І я його наносила на волосся і одяг. Як видно, що я інтенсивно його носила, тому що саме з волосся і з одягу він звучить як для мене, ну, найдовше і, ну, більш, більш красиво, якщо чесно, бо в мене холодна шкіра і е, такі аромати або злітають, або, або починають, е, е, або починають видавати те, що я не хочу чути. Але я вже пристосувалась, тому коли аромат мені подобається, а на шкірі щось там незрозуміло е, <laughs> витворяється, то я тому наношу аромат на, е, на волосся, і він дуже добре для медитації підходить, для заняття спортом, тобто аромат такий, який нікого не задушить і звучить досить благородно. Наступний аромат теж має назву Тонка і належить бренду Abaco Paris. Це вже історія в концентрації парфумована вода. І це теж історія про боби тонка. Я теж нанесу на блотер, тому що так мені легше розповісти про аромат. О, теж починається дуже свіжими нотами. Можливо, теж якась анісовість чи м'ятність. Ні, це, напевно, лаванда. У якомусь ароматі була лаванда. Так, це лаванда м'яка, не така, знаєте, не їдка лаванда. І потім ця, ця вся історія е, розкри, роз, розкривається вишневим кальяном або кальянною вишнею. Ну, є, є кальянність і є вишнева складова. Е, дуже чудово це поєднується з бобами тонка. І, звісно, боби тонка. Тобто це аромат спочатку про боби тонка, а вже потім про кальянну вишню. Аромат Як ви бачите, досить активно я використовую. Він не має такої гри нот, такого, знаєте, розкриття такого минливого нема в цьому ароматі. Але я хочу сказати, що я знаю багато нішевих ароматів, які, ну, теж звучать від початку до кінця і не змінюються. У нього теж середня стійкість. В цілому аромат, знаєте, він дарує відчуття якоїсь зібраності. Це аромат, коли треба бути зібраною, мабуть, під особливий настрій. Заявлено, що цей аромат чоловічий, хоча я до чоловічих парфумів відношусь, ну, знаєте, так, з обережністю, тому що вони на мене не сідають, це відомий вже факт. І для мене це аромат абсолютно без мускулінності або без там барбершопа. Я не знаю, чого він чоловічий. Напевно, на чоловіках теж він звучить гарно, але це таке цікаве, цікаве теж, цікаве поєднання, поєднання цього вишневого акорду і бобів тонка. Мені подобається цей аромат і взагалі хочу і надалі з лінійкою Abaco Paris познайомитись. І останній аромат з нотою боби тонка. Це моя любов, любов з першого подиху і з першого погляду. Це аромат від Jo Malone, який має назву Scarlet Poppy. Ну, напевно, ми зустрілись з ним в тому місті і в тому часі, коли потребували один одного. Тому що на той момент, коли я купувала цей аромат, мені хотілося саме такого. Я просто, знаєте, я просто виконала своє бажання, і це кохання, воно міцнішає, воно, я не звикаю до нього, я його закохуюсь кожного разу, як використовую. Аромат солодкий і свіжий водночас, і квітковий, і трав'яний, і молекулярний. Ну, тобто в цьому ароматі для мене є все. Дехто відчуває цей аромат помадним. Як я відчуваю цей аромат? Починається аромат дивними ем, квітами, фантазійними, як на мій погляд, і соковитістю ем, фруктів.
В ароматі заявлен, нота, заявлена нота інжиру. І, ну, напевно, це такий соковитий, солодкувато свіжий інжир, який е, відчувається кремовим, мабуть, і це просто е, відчувається як помада. Для мене він е, звучить більш як блиск для губ. Дуже соковитий, смачний і ароматний. По назві можна зрозуміти і по кольору флакону можна зрозуміти, що мова йде про мак, тобто надихалися квіткою маку. Ну, мак – це квітка, яка, ну, можливо, не має такого парфумерного значення, вона більш така фантазійна. Але, ну, дійсно, у мене відчуття, що я у полі стою, тому що є якась певна травність в ароматі, є гірчинка, теж така, знаєте, травна, і він дійсно якийсь червоний по кольору, і в ньому багато повітря, як на мене. В ароматі є молекулярна складова, яка відкривається ближче к базі. І, звісно, я відчуваю цю таку, знаєте, джо малонівську Д Н К. В цілому аромат тримається цілий день на мені. Це нонсенс взагалі для ароматів Jo Malone. І для мене, як мені так здається, що аромати на мені не дуже тримаються. Цей аромат я одягала в дорогу, наносила зранку, і о шостій вечора я відчувала такий свіжий, свіжий подих, ну, чистоти, повітря і, і свіжості. Ну, дуже приємний аромат. Починається солодко і соковито, а закінчується дуже так, дуже е, чистими якимись нотами. Я не знаю, як це сказати, але мені ось хочеться так саме описати цей аромат. Ось така вона нота боби тонка. Можливо, буде продовження, бо ароматів набагато більше, тому що, ну, напевно, я тягнулась до тієї ноти підсвідомо. Звісно, аромати ми вибираємо по відчуттям, ну, принаймні я. А бачите, ці аромати об'єднані тим, що в них є нота боби тонка. Я дуже дякую вам за вашу увагу, за те, що залишаєтесь зі мною. Я бажаю вам стійкості духу, я бажаю вам мирного неба. І все, все у нас з вами буде добре. На все добре.